Привіт, мене звати Марк, і в цьому відео ти дізнаєшся, як правильно оформити свої кейси з таргетованої реклами, щоб клієнт потенційний, який їх побачить, захотів з тобою співпрацювати. Тому починаємо. І так, усім ще раз привіт, і в першу чергу хочу сказати, що це відео завдяки тим людям, які писали кейс в коментарях. Величезно вам дякую, десь тут вилітають ваші коментарі. Дякую вам. А план на сьогоднішнє відео наступний. Спочатку я розкажу дещо теорію, взагалі навіщо оформлювати кейси, навіщо вони потрібні, вони мусять бути в вашому профілі, вони мусять бути в вашому портфоліо. Після цього я покажу на дошці, як правильно це все оформити, і після чого ми перейдемо в Figma, де я також покажу, як правильно оформити кейси, і разом з вами оформимо один з них. Почнімо з теорії, навіщо взагалі потрібні кейси і чому кожен таргетолог мусить їх оформлювати в себе в профілі, мати гарно оформлені в портфоліо і так далі. Тому що ваш кейс говорить про вас більше, ніж ви можете самі про себе розказати. Простими словами, цифри говорять більше, ніж букви. І коли, наприклад, потенційний клієнт, який випадково знайшов ваш інстаграм, заходить в ваш highlight кейси і бачить там от щось типу того, що десь зараз тут вилетить, я оці кейси буквально накидав за п'ять хвилин, не дуже дивіться на візуальну складову, подивіться більше на ту інформацію, яку вони під собою несуть. І коли потенційний клієнт це бачить, та, він може, знову ж таки, до вас звернутися і так далі, але одна з причин, чому він може до вас звернутися, це тому, що він хоче уточнити якісь певні моменти. І так, поки показую вам, як це робити в Figma, вставка з майбутнього. Забув дещо сказати на самому початку. Взагалі, навіщо я хочу розказати вам про кейс і поділитися з цією інформацією. Дуже багато таргетологів роблять величезну помилку, коли оформлюють свої кейси наступним чином. Пишуть, скільки витрачено, пишуть, скільки лідів, ціна за лід і кількість кліків. Вони не пишуть, скільки продажів, яка ціна за продаж, скільки заробили і так далі. І що це може бути? Це може бути або клієнт не хоче цим ділитися, що іноді буває. От в мене, наприклад, єдиний проект під ен ді ей, я не можу розказувати про нього. Або продажів просто не було. Тобто людина, ну я от сам можу навіть на будь-яку нішу провести тисячу заявок, а продажів буде нуль. По факту в мене кейс є, а сенсу з цих тисячі заявок немає. Відповідно, не потрібно брехати, я просто дуже часто це помічаю. Саме тому хотів поділитися, тому повертаємося і дивимось далі. І саме тому дуже важливо правильно оформляти свої кейси. По-перше, щоб потенційний клієнт не витрачав багато свого часу для розуміння, а що ж ви дійсно зробили в результаті. По-друге, надважливо а, робити це і для себе, тому що коли ви відповідаєте, пасивно відповідаєте потенційному клієнту гарну інформацію, тією, яку саме він шукає, це те саме, що відбувається на всіх посадкових сторінках, які створені саме для цільової аудиторії, тоді клієнт більш до вас буде розположений. Не знаю, українською, вибачаюсь. Тому починаємо з практики на дошці, як правильно оформляти кейси. І так, уявіть собі, що наш кейс – це просто зображення, так? Тобто у нас є от зображення, от наш кейс, тобто шістнадцять шістнадцять на дев'ять, отут буде наш кейс, і почнемо спочатку не з того, як його оформляти, а почнемо з того, з абревіатур, які ми будемо використовувати, просто щоб зменшити кількість мені роботи. Почнемо з першого, буква П – це продажі. Продажі – це якраз таки безпосередньо те, що цікавить потенційного клієнта найбільше, тобто кількість продажів, яку, яку ви змогли зробити для свого попереднього клієнта. Далі наша буква буде В, а саме витрачено на рекламу. Після того, як ми написали витрачену кількість продажів, щоб були продажі, потрібні заявки, а саме ліди, тому буква Л – це ліди. І також дуже важливий момент – це або середній чек, або загальна вартість, яку заробив клієнт завдяки а, вашій рекламі. Тому буква З буде означати зароблено. Також дуже важливо вказати, це ціна за лід і ціна за продаж, це буде Ц П, Ц Л. Це ціна за продаж, ціна за лід. І тепер, коли в нас є всі ці показники, давайте подумаємо, як правильно їх оформити, в якій послідовності. Перш за все, а, взагалі, як правильно оформляти кейси, я роблю наступним чином. Тобто зверху я пишу ніша, тобто назва ніші. Це може бути жіночий одяг, що завгодно. Під ним, під назвою ніші, я завжди е, залишаю посилання на Інстаграм або сайт свого попереднього клієнта. Також дуже важливо в кейсі для зручності розуміння того, що ви продавали, рекламували і так далі, а додати одне-два зображення, просто щоб людина мала взагалі, ну, бачила, що ви продавали. Я намалював довільне зображення, але праворуч ми завжди додаємо, ну не завжди, я просто так рекомендую робити, ми додаємо зображення продукту, який просували. А тепер до найцікавішого, а саме до оформлення кейсів, я завжди починаю з того, скільки ми витратили на рекламу. В означає витрачено, саме тому у нас, до прикладу, витрачено тисяча доларів, далі ми пишемо, скільки ми отримали продажів з цієї суми. З тисячі доларів ми отримали двісті продажів, і після цього потрібно написати, скільки ми заробили. Тобто, грубо кажучи, витратили, продали, заробили. Це логічно. Саме тому пишемо букву З і кількість зароблених коштів. Уявляємо, що наша одна продажа коштує десять доларів, відповідно ми вклали тисячу доларів, заробили дві, але це довільні цифри, просто щоб вам показати на прикладі. Далі ми пишемо ціна за лід і ціна за продаж. Тобто уявляємо, що з однієї продажі ми заробляємо десять доларів, відповідно вклали тисячу доларів, заробили дві. І далі ми пишемо ціна за продаж п'ять доларів, тобто якщо тисячу розділити на двісті, тобто кількість витрачених коштів розділити на кількість продажів, ми отримаємо вартість однієї продажі. І також я забув написати ліди, кількість лідів, яка в нас була. Відповідно, в нас ліди шістсот, тобто у нас на шістсот лідів приходиться двісті продажів, а простими словами, одна третя з тих, хто звернувся до нашого потенційного клієнта, придбали у нього. Ну і звісно, якщо в нас є ліди, відповідно потрібно написати ціну за лід. один і шість долара коштує в нас одна заявка.
Таким чином, ми оформили першу сторінку нашого кейса. І це те, про що я не казав на початку. Моя рекомендація складається з того, щоб ви оформляли один кейс в дві сторінки. І яка взагалі логіка того, що ми вже написали? Коли потенційний клієнт бачить суму, яку ви витратили, його зразу цікавить, скільки ж заробили. Саме тому витрачено з зароблено воно перетинається. І також людину цікавить кількість продажів. Тобто, грубо кажучи, взор падає потенційного клієнта на ось ці перші три пункти В, П і З. Тобто витрачено, продажі і зароблено. Іноді деякі дивляться також на вартість заявок, тому що вартість заявок говорить про дуже багато, і найбезпосередніше це ціна за продаж. Але так як ми будемо мати другу сторінку, другу сторінку нашого безпосередньо кейсу, можемо дорозказати всю історію. І ось у нас є друга сторінка, і зараз поясню взагалі логіку. Коли ви вдало оформили першу сторінку, заглавну, тобто це як трейлер до фільму. Якщо він подобається клієнтові, тобто клієнт посміхається, коли бачить цю сторінку, тому що йому дуже подобаються результати, які вам вдалося зробити для інших людей, він починає звертати увагу, тобто переходить, щоб почитати більш детальніше про, кей, про цей кейс, тому що, можливо, ви там про себе розказали, що вам вдалося втілити і так далі. І якщо простими словами, перша сторінка дає нам мінімум інформації, друга сторінка дає нам максимум інформації. Що ж нам писати на другій сторінці? Коли клієнт отримав мінімум крутої і цінної інформації, яка йому дуже сподобалась, він посміхнувся, він хоче побачити більш детальніше. І саме тут можна перше, що можна додати скріншот з рекламних кампаній з Ads Manager, де є результати, тобто де є видно, скільки витрачено, скільки заявок, ціна і так далі. Уявляємо, що це є цей скріншот, після чого можна більш детальніше описати, що ви робили. Я це просто напишу description. Description, і тут ви просто розказуєте про те, що ви зробили. Від моменту там аналізу до тестів і так далі, що вийшло, що не вийшло. Розказуєте взагалі хід а, того, що відбувалося. Можна розказати а, складнощі, з якими ви зіштовхнулися, коли працювали з цим кейсом. І також дуже круто, дуже крута штука, можна залишити а, скріншот повідомлення саме відгука цього клієнта, з яким ви працювали в даній ніші, про вашу роботу. І саме це ми робимо ось тут знизу фідбек. Ну і тут наш клієнт написав про нас якусь інформацію. Ось так можна оформити, але є ще один варіант, про який я вже розкажу згодом, коли ми будемо в комп'ютері в Figma це все створювати вже цифрову версію нашого кейсу. Але перш ніж перейти до створення кейсів Figma, хочу розказати вам про свій курс таргетованої реклами. Лише за один місяць ви можете стати повноцінним таргетологом, працювати віддалено, заробляти від п'ятисот доларів на місяць.
І що найголовніше, мати круту та перспективну професію. Курс складається з семи модулів, де є все від аналізу, від налаштування менеджеру, реклам і так далі, до створення креативів, до роботи з клієнтами. Тобто я і показую, і розказую, плюс з вами особисто один на один практикую, як правильно говорити з клієнтом, як продавати свої послуги і так далі. Простими словами, в моєму курсі є все, що потрібно для старту в таргетованій рекламі. Ви отримаєте професію, а не просто купляєте курс. Посилання під цим відео. А для тих, хто ще не впевнений, чи таргетована реклама взагалі для нього, і що це взагалі таке, також не знає, є суперпропозиція, міні-курс лише за п'ятсот гривень ви пройдете п'ять практичних уроків, а саме п'ять кроків, які проходить кожен таргетолог, коли запускає рекламу, побачите це все зсередини і запустите свою першу рекламу, так як міні-курс називається «Перша реклама», на реальному проєкті. Тому посилання також під відео, переходьте, а ми продовжуємо. Ось ми вже в Figma, зараз я покажу, як створити кейс а, під формат горизонтальний, саме шістнадцять на дев'ять, але ви можете зробити це для себе і вертикально для Інстаграму. Починаємо. Перше, що нам потрібно зробити, це, по-перше, встановити Figma, дуже логічно. Це можна зробити на будь-якому графічному редакторі, але я працюю в Figma, тому тут і показую. Загалом нам потрібно спочатку зробити фрейм, саме тому ми робимо фрейм для презентації шістнадцять на дев'ять. Ось у нас є фрейм. А, перш за все, до того, як додавати всі зображення і так далі, я раджу спочатку накидати текст, а після чого вже відштовхуватися від зображень. І, як я і казав, ми спочатку а, додаємо текст з назвою ніші, наприклад, жіночий одяг. Це абсолютно до прикладу. сто нехай буде, я вибираю свій улюблений, а, як він називається? Свій улюблений шрифт, а саме Montserrat. Його дуже багато хто не любить, але, знову ж таки, я не дизайнер, я роблю як вмію, тому також не зважайте на дизайн. І, як я і казав, під назву ніші ми додаємо, можна написати кейс номер один, тире жіночий одяг, я просто пишу жіночий одяг. І знизу ми просто додаємо посилання на Інстаграм або магазин цього бренду. Ось у нас є наш Інстаграм, єдине, що його потрібно дещо підправити, щоб він мав більш естетичний вигляд. От, до прикладу, таке посилання, це просто для прикладу, знову ж таки, example Instagram, приклад. І після чого нам потрібно а, додати таку невеличку підсумовуючу, невеличке підсумовуюче слово, а саме результати. Написали результати і знизу дублюємо ще раз, так як воно має бути менше. А в результатах ми безпосередньо пишемо те, що в нас вийшло, а саме витрачено, продажі, ліди, ціна за продаж, ціна за лід, зароблено або витрачено, зароблено, продажі, ліди, ціна за продаж, ціна за лід. Це буде найкраще. І так, починаємо оформляти наші результати. В нас вже є всі заготовки, єдине, що я отут зробив невеличку помилку. Витрачено, зароблено, кількість продажів, кількість лідів, ціна за продаж і ціна за лід. Уявляємо, що ми витратили так само, як і там, а саме тисяча доларів.
Заробили, наш клієнт, наприклад, заробив дві тисячі п'ятсот доларів, кількість продажів у нас становила, ну, нехай буде двісті п'ятдесят, а, кількість лідів у нас становила сімсот п'ятдесят, а, ціна за один продаж чотири долари, так як тисячу поділити, одну тисячу поділити на двісті п'ятдесят буде чотири. чотири, і ціна за лід, а, давайте, якщо ми тисячу витратили сімсот п'ятдесят, то це буде одна третя, одна сьома долара, я не знаю. І так, Google мені допомагає тисячу поділити на сімсот п'ятдесят, скільки це буде? Одна третя. Ну, я так і казав, в принципі. Одна третя долара ціна за лід. Ось ми так оформили. Єдине, що можна додати, це виділити основні моменти, тому що людина шукає саме їх, тому ми її трошки облегшимо її шлях. Після чого, от, ну, видно, що нам чогось не вистачає, нам, а, потрібно задній фон і, б, якесь, якесь зображення праворуч, щоб якось до, підкріпити взагалі нішу жіночого одягу і взагалі нашого минулого клієнта. Тому найпростіше, що можна зробити, це зайти на Unsplash і написати, от, наприклад, background. Background. Написали background і просто шукаємо картинку, яка нам подобається. Ну, оця непогана, вона нейтральна, давайте просто подивимося, чи вона нам взагалі підійде. Кидаємо її під низ. Непогано, але я їй дам меншу прозорість. І я не придумаю нічого кращого, і це якраз таки те, що я забув вам розказати. Один з варіантів: можна не додавати зображення якесь, а просто зробити скрін інстаграму, який ви просували, відносно якого ви робили ці продажі. І, друзі, абсолютно забув сказати, ви бачите на мені футболку мого власного бренду. Якщо вас також цікавить футболка худі з блискавкою символічною, переходьте в інстаграм під цим відео, там є вся інформація, інстаграм бренду і так далі. Можете замовити, є худі, є чорні і білі футболки. Дуже крута якість, дійсно, це ті речі, які стануть вашими улюбленими, суто завдяки тому, з якої вони тканини, якої якості і так далі. Тому переходьте, посилання під цим відео. Саме тому ми це і робимо і просто додаємо в наш кейс ось, ось тут праворуч. Єдине, що потрібно, це дещо покращити, тому що я зробив це не надто гарно. А додатково це можна закинути в мокап. Тобто мокап – це коли у вас на фоні є телефон, і це буде гарно виглядати, тобто це зображення ніби вже в телефоні. Ми це зображення тут додали, тобто може бути такий варіант, може бути, зараз я покажу ще один варіант. Ось я просто для прикладу знайшов три фотографії, і ось як може виглядати кейс. Знову ж таки, я не дизайнер, я надто сильно не заморочувався над тим, щоб зробити це візуально гарно. Вже бачу, що тут можна поміняти фон, але ось як це можна зробити, і оцей невеличкий слайдик, він несе всю найважливішу інформацію. Насправді людина, яка ваш майбутній потенційний клієнт, йому частково байдуже на дизайн. Тобто, да, якщо це буде дуже-дуже ужасно зроблено, це погано, але якийсь мінімалізм або просто простий стиль, цього достатньо, плюс а, Потенційний клієнт часто дивиться на те, наскільки чітко ви доносите інформацію. Кейс – це один з проявів цього. І, відповідно, ті люди, от я, до речі, забув це сказати на початку, ті люди, які в свої кейси вписують кількість лідів, скільки витратили на рекламу, ціну за лід, кількість кліків, ну це просто, я не знаю, з такими таргетологами я би в житті не хотів співпрацювати, якщо, звісно, цілі рекламної кампанії – це тільки заявки. Якщо це продажі, ну, вибачте, покажіть продажі. Якщо ви зробили тисячу заявок, з них нуль продажів, значить питання до вас, можливо, якась неякісна аудиторія. Звісно, є відсоток того, що клієнт погано обробляє, але все ж таки від якості заявки залежить, чи буде з неї продаж чи ні. І саме тому правильне оформлення кейсів говорить про це. І те, що я вам обіцяв розказати, другий варіант оформлення кейсів, це зробити до-після. Тобто це буде в два слайди, або можна розділити один слайд на а, до, один до після. Зараз я вам просто намалюю, покажу, як це можна зробити, і оформити, тобто до співпраці з вами, що було у клієнта, і після або під час співпраці з вами. Уявіть собі, що це наша презентація, вже варіант до-після, і уявіть собі, от, у нас є before, а саме до, отак давайте посередині ніби зробимо, і тут є after. І тут найважливіше, щоб а, показники, тобто витрачено, витрачено, продажів, продажів, тобто щоб людина могла порівняти, що ви внесли в бізнес, тобто щоб вона зрозуміла, що те, що вони робили самі, це погано, і те, що сталося, коли з'явилися ви в бізнесі, це круто. Відповідно, людина це побачила, порівняла, прочитала додатковий другий слайд, інформацію, де ви описали, що ви робили, що не робили і так далі, і тоді вже вами зацікавились. Я цей слайд не робив, просто щоб ви собі розуміли, ви можете так само е, взяти ось цю інформацію, тобто от, витрачено, зароблено, і продублювати це ось тут і ось тут. Тобто скільки витрачено, скільки витрачено, коли вже співпраця з вами, ну і так по всіх пунктах. Якщо у вас виникло питання, а де взяти цю інформацію, це можна спитати в клієнта, тому що коли я, наприклад, брифую своїх клієнтів, на початку співпраці скидаю ряд питань, простими словами, то я уточняю, скільки у вас зараз заявок на день, скільки продажів на день, який, до речі, відсоток конверсії, тому що якщо тут був відсоток конверсії поганий, тут став кращий, ви можете це прописати, що ви повпливали на це, якщо ви дійсно це зробили. Ось на цьому і все. Дякую, що подивилися це відео. Якщо воно було вам корисним, обов'язково напишіть про це в коментарях, поставте лайк, підпишіться на канал і чекатиму вас в наступних відео.